Друзі, привіт! З вами Мар'ян.
І Каріна.
І це канал Чудо Острів.
Чудо острів. А про що знімати будемо?
А, а сьогодні ми з тобою пограємо в гру. У нас є ось така липуча лапка, і нам потрібно буде якомога більше зловити нею грошей або подарункових сертифікатів Чудо Острів.
Вау!
Готовий?
Так.
Поїхали! Ну що, правила прості. В тебе буде липка рука і у мене буде липка рука. Пум!
Прикольно.
Не можна заходити за ось цю лінію, ти вже зайшов, вирівнюйся. Інакше буде штраф, ти будеш повертати те, що зловиш.
Все?
Все будеш повертати. Ну що, хто що зловить, те й отримує. У нас на столі є подарункові сертифікати в Чудо Острів, гроші маленькі і великі, і навіть дві колекційних фігурки Стіч.
Ура!
Ну що, хто перший починає?
Я.
Ну давай я, я вигадала цю гру.
Ну, а я починаю перший.
Я хочу перша.
Добре, починай.
Так.
Ха-ха! Дві гривні.
<laughs> Тепер твоя черга.
Дві гривні. Тепер я.
Ого, ти зловив сертифікат!
Двісті. І сертифікат. Зараз, чекай. Оп. На тисячу гривень. тисяча двісті. Ура!
Я зараз точно зловлю щось найкраще.
П'ять гривень.
Ні, я хочу Стіча або подарунковий сертифікат.
Ні, п'ять гривень.
Пу! Вау! п'ятдесят гривень, двісті гривень, п'ять гривень і подарунковий сертифікат на тисячу гривень.
У мене немає слів.
Отакої. <laughs>
Це я не знаю, що ти в дитинстві робила, що ти така везуча.
Тепер ти. Так не чесно, в тебе руки довші.
Опа! Дивись, сертифікат.
Підписники, напишіть, що так нечесно, в нього довші руки, довші руки.
Сертифікат на дві тисячі гривень, сертифікат на дві тисячі гривень і п'ятдесят гривень так, на морозиво.
Але ти ж мені з цих сертифікатів купиш щось?
Якщо ти будеш чемна, куплю.
Добре. Ну що, моя черга. Як ти думаєш, взагалі цього Стіча реально зловити?
Я зловлю.
Я зловлю.
Тут треба накласти. Куа-куа-куа-куа-куа-куа-куа. Тепер я. Дивись, яка в мене рука, бачиш? До неї липне все. Гроші, сертифікати, тільки ще іграшки не, не липнули. Зараз попробуємо.
Ха! Ква-ква-ква-ква. Я зловила Стіча!
Воу!
Дивіться, я зловила Стічу!
Нічого собі!
Мій малесенький. І сто гривень. сто гривень.
сто гривень, подумаєш?
Що можна на сто гривень купити в Чудо Острів?
сто гривень. Под...
Стіча можна купити, до речі.
Подивись, скільки в мене сертифікатів. сто гривень. сто гривень.
А у мене вже є Стіч.
Дивись, я зараз оцих п'ятсот візьму.
Оце було елементарно.
Апа, п'ятсот одна гривня. п'ятсот одна гривня.
А я зараз зловлю ще одного стіча. Па! О, тисяча гривень! Я на тисячу гривень куплю десять таких стічів.
Скільки?
десять?
Яких?
Ну, цей стіч коштує до ста гривень.
Як до ста гривень? До ста гривень коштує стіч такий? Ну покажи стіч.
Та я куплю десять.
Клас! Вау! Це точно Каріна. Оті тисячки дивись. Там тисяча п'ятсот зараз ловлю.
Давай.
Ай.
Не зловив.
Але зловив сертифікат на три тисячі гривень. Три тисячі гривень Чудо Острові.
Ого!
Ура!
Так, тепер мені треба вже... На...
Я можу більше не грати.
Ти не будеш більше грати?
Я вже виграв все, що хотів.
Ну там ще як мінімум дві тисячі і безліч сертифікатів.
Ну так, добре, я зіграю ще.
Опа, п'ятсот гривень, це дуже, це дуже-дуже добре.
Молодець. Але це все одно не краще, ніж у мене.
Ха! Тепер ти. Ну що, вже не квакати? Лузер.
Ні.
Є! <laughs> Ура!
Тисячу гривень.
Сертифікат на тисячу гривень в Чудо Острів.
Ну, тисяча це, до речі, ну, молодець, ти молодець.
Давай, давай.
Але в мене все одно всього більше. Пах! п'ятсот.
Ну і що?
Сюда.
Це все одно не сертифікат в Чудо Острів.
п'ятсот сюда.
Треба розпутати.
Кишеньку.
У мене заплуталась ручка. А-а-а.
<laughs> Все, значить ти вибуваєш з гри. Ти вибуваєш з гри.
Пау! А! Майже зловила стіча.
Ха-ха, придись, тисяча гривень.
Ха-ха-ха-ха!
А!
Тисяча поразок, а не гривень. М. Тепер я! Блін, так близько до стіча було. Ха-ха.
А!
Ти за лінію виходиш.
Не виходжу.
Він виходить за лінію постійно.
Ні, ніколи я не виходив.
Боже, я це не контролювала.
Я не виходив ніколи. Дивись, де ти взагалі?
А, це я вже, вже все. <laughs> Я вже під час.
Так, за яку нам лінію не можеш заходити?
От за це.
От за цю. Все, добре. Тепер дивись, тисяча гривень зараз сюди.
Угу. Туди-сюди. Але ти без тисячі гривень. Давай. О!
Ха-ха-ха. Ні, ти, ні, ти його не вийняла. Постав на місце, так не чесно. Постав на місце. Не, не туди, ну просто там, де він впав. Він впав ближче.
Ні! Він буде стояти там, де він стояв.
Добре, хай стоїть там. Оп!
Ох, боже, сто гривень.
сто гривень. Ну, сто гривень це... Слухай. Два морозива. Або...
В якому ти році живеш? В дві тисячі п'ятому, що це два морозива?
Або... Або дві Кока-Коли, дві Кока-Коли.
Є! Ну я ж його знову заділа!
О! Три тисячі гривень сертифікат. Сертифікат на три тисячі гривень. Я везунчик.
Ну, ти можеш мені дати сертифікат, будь ласка?
Я не дам тобі сертифікат, будь ласка.
Можна, будь ласочка.
Все, давай, твоя черга.
Можна один, можна один сертифікат?
Твоя черга, бо я зараз ловлю більше.
Можна один. Можна один сертифікат?
Твоя черга.
Ну, то відійди.
Вона зараз нічого не зловить.
Я зловлю Стіча, по якого я мрію.
Не зловить нічого. М.
А, мені ж боляче.
<laughs> Так, тисяча гривень. Оп! Майже.
Угу.
Ах.
Мрій, мрій про неї, мрій, про тисячу гривень.
Твени мрій. Стіч не буде твій. Стіч не буде твій. Отак пісенька ця співається.
Спорим, відійде.
Давай.
Нарешті! Та, Стіч мій!
Як вона це зробила, підписники?
<laughs> Стіч мій, другий, Стіч мій!
Що, що це за Стіч?
Це Стіч фотограф.
Це Стіч фотограф. Прикольно. Класний. Стіч класний. Але ти все одно програєш.
Ні, я виграю, бо то, що всі стічі у мене, значить я виграю.
М-м-м. Ні.
Ну і що, хто програє?
У мене набагато більше всього.
Ні.
Так.
Підписники, він заходить за лінію, він не виграє.
Я не заходив за лінію. Давай, Каріна.
Ти, ти повернеш все, ми потім передивимося відео, і ти повернеш все.
Ні.
Сертифікат на три тисячі гривень. Чудо острів!
Молодець. Тепер дивись, як треба.
<laughs>
М-м, це я показую, як не треба. Зараз ти покажу, як треба. Давай ти.
Зараз я тобі покажу, як треба.
Давай, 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 давай.
Є! Ой.
Щось її останнім часом дуже почало вести. І я не розумію взагалі, як це таке можливо. Ну, зараз я їй покажу майстер-клас і візьму тисячу одну гривню. Давай швидше.
А тепер готуйся. Справжній майстер-клас.
Гривня. Тепер дивись, я ту тисячу заберу. Ай-яй-яй. Ей, ти ж рукою аж там зловилась.
Це неправда, в тебе немає доказів.
Ти там взагалі чуть до підписника в кімнату не залізла, ти розумієш?
Тисяча гривень. <laughs> Давай, лови.
Ти там чуть...
Лови. О, тут ще сертифікат ховався.
Звісно, що ховався, я його бачив недавно. Ти його не зловиш.
Ха!
Ай!
Ура!
Ап, далі.
Пам! <laughs> Підраховуємо?
<laughs> Підраховуємо.
Давай. Ну що, підписники, рахуємо моє добро. Два стіча. Їх було всього два, і їх виграла я. Мар'янчик, лузер.
Сертифікат на тисячу гривень, на три, це вже чотири. І на тисячу. П'ять тисяч у мене сертифікат. Ще сім тисяч на сім тисяч подарункових сертифікатів. На сім тисяч. Тепер готівкою рахуємо. Дві тисячі, три тисячі, три з половиною, три сімсот, три вісімсот, три вісімсот п'ятдесят, три вісімсот шістдесят, три вісімсот шістдесят один, три вісімсот шістдесят два, три вісімсот шістдесят чотири. І я, підписники, думаю, що перемогла я.
Починаємо рахувати моє добро. Я впевнений, що переміг саме я. Три тисячі сертифікат. Раз. Три тисячі сертифікат. Два. Дві тисячі сертифікат три. Дві тисячі сертифікат чотири. Це скільки? Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще на тисячу. Одинадцять тисяч тільки сертифікатів. А в Каріни було сім. М-м. Гроші. Гроші. А де тисячі мої? Де мої тисячі? Я точно витягував тисячі? Добре, давай поки що без тисяч. Тисяча, дві, двісті.
Це тисяча двісті.
Ой, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста гривень.
<laughs> Ти мене не обдуриш.
А де мої тисячі? Я не витягував хіба тисячі?
Ну що, перемогла я?
Ні, взагалі-то я.
У мене більше готівків, у мене два стіча.
А в мене на одинадцять тисяч сертифікатів. Тебе, тебе тільки на сім.
Ну і що, подумаєш? Добре, підписники, якщо ви вважаєте, що перемогла я, ставте лайк цьому відео.
А якщо ви вважаєте, що переміг я, підписуйтесь на наш канал.
О Боже, який хитрий! І не забувайте писати коментарі. Ми вас любимо. З вами був Мар'ян, переможниця Каріна і Чудо Острів!
І Каріна. Чудо острів і я, переможний Мар'ян.
Я перемогла, я перемогла, я перемогла.
Я переміг, я переміг, я переміг.